Тихо лежав при дорозі камінь, забруднений весь, пилом покритий, невзмозі місце знайти собі десь. Взимку під кригою болю, влітку увесь в бур'яні. Камінь вважав свою долю зовсім не гіршою, ні. Навіть була в нього мрія стати бордюром колись, білим, покладеним рівно, іншим приносить користь. Час пролітав, мов на крилах, камінь і далі лежав. Якось жадання здійснилось більше, ніж камінь бажав. Майстер збирав був каміння, щоб збудувати з них храм. Вичистив кожне й з умінням місце найкраще дав сам. Камінь, що був при дорозі, в церкві служіння несе, Господа славить, і досі в нього життя є нове. Всі ми нуждаємось в Бозі, думаєм, все в нас гаразд, та стоїмо при дорозі, поки Христос нас не спас. Духа Святого звертання чутно у кожній душі. Маєш у серці бажання? Господу зараз служи. Амінь.
Амінь.